Це свідчення чи ні, бо то, що так сьогодні проповідую, то буду, думаю, на що так багато говорити. Але почувши проповідь брата Ігоря, я думаю, ну це ж якраз воно те, про що я і хотів розказати, про що й моє свідчення. Бо я ще десь тижня за два до цієї неділі у нас є графік, і я знав, що я буду проповідувати, і я відчував, що мені так тяжко, так не хочеться. Таке відчуття було, ніби треба буде йти на якесь побиття, я не знаю. Ну, бо то, що я відчував, що я всередині порожній, мені не було що дати людям, якось нема що сказати. Я думаю, ну так не хочеться. І я якось, я на роботі, я їжджу дуже багато і можу слухати, і я слухав подкаст одного пастора. Він розказував про лідерство, про служіння, і він в контексті того, що як ми приносимо плоди і які ми взагалі плоди даємо. І він говорить, що така річ, каже, що якщо між чоловіком і дружиною не буде близькості, не буде інтимних стосунків, то й не буде дітей. Думаю, дуже просто насправді. І він говорить, що якщо у нас не буде близьких стосунків з Богом, у нас не буде плоду. Все дуже просто. Якщо немає близьких стосунків з Богом, немає плоду. І я собі думаю, я собі прийняв рішення, що я тепер кожного ранку встаю на півгодини раніше для того, щоб провести час з Богом. Для того, щоб почитати Біблію, помолитись. І насправді стало набагато легше. Побачимо справді, чи повпливає це на мою проповідь, чи буде добре, чи ні. Але краще не очікуйте чогось великого. Але важливо, що ось оця близькість з Богом, ось що дасть нам сили в житті, щоб приносити плід.
Я.